Він залишив руїни нового терміналу Донецького аеропорту майже останнім, рятуючи з-під завалів своїх бойових побратимів. Ті, хто його знає, розповідаючи про розвідника з позивним «Рахман», у соцмережах уже охрестили його кіборгом поміж кіборгів. Він безпосередній свідок усього, що відбувалося в аеропорту від початку осені і аж до минулого тижня. Як стояла і трималася цитадель української слави, з перших вуст від легендарного кіборга почула Олена Усенко.
Два десятки осколків посікли його тіло з ніг до голови. Опіки, травми руки і ока, яке медикам усе ж таки вдалося врятувати.
Прогнозы на зрение положительные. Было проникающее склеральное ранение с огромным внутриглазным инородным телом.
Попри поранення, він рятував побратимів із-під завалів у новому терміналі Донецького аеропорту. Він та ще один солдат-розвідник, ризикуючи життям, вийшли з терміналу, щоби знову туди повернутись. Але вже з підмогою і, головне, транспортом, на якому можна було вивезти поранених.
Ну, мы достали из-под завала где-то до двадцати человек. Я видел двоих засыпанных, ну, видно, что они уже мертвые были. Ну, надо было живых хотя бы достать.
На зворотному шляху їхній панцерник зачепив насип і перекинувся. Противник почав прицільно його обстрілювати.
Водій загинув, і Андрію вдалося через задній люк, там верхній люк було вже заблоковано, бо була перевернута машина. Через задній люк вдалося вийти, відстрілятися, відійти до своїх.
Розвідник каже, з-під завалів їм вдалося витягти багато поранених, але не всіх.
Двое еще кричали: пацаны, пацаны, помогите за под завал. Это когда я уходил, еще двое оставалось живых.
Повернутися за ними Андрій уже не зміг. Його самого терміново доправили в тил, до лікарні. А уперше він потрапив в аеропорт іще в жовтні.
Він тоді вже він був один з трьох командирів, які термінал тримали.
Ще в жовтні.
Ще в жовтні, так, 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 так. Це, як, як він мені сказав лише одного разу. Я політолог, насправді.
Відтоді просто на його очах там ставало дедалі гарячіше. Бійці тримались, але, зізнається, усі розуміли, що вихід із терміналу лише справа часу. Сама конструкція будівлі, бетонний каркас, укритий склом та гіпсокартоном, не дозволяла там закріпитися надовго.
Вот мы насчитывали, пуля пролетала четыре стены, то есть укрытия вообще никакого. Я понимаю, еще не было стен, но когда уже нет даже пола под ногами, там реально не за что даже зацепиться.
Кадровий військовий, у минулому майор сухопутних військ, накази командування обговорювати не хоче. Каже, загалом вважає, що діяли адекватно, от тільки іноді із запізненням. Вояки чекали наказу зайняти капітальні споруди довкола аеропорту. Там тримати оборону було б простіше. Наказ, зрештою, отримали, але затримкою скористався противник.
Выбивали, штурмовали. Поздно уже, наверное, просто было уже. У них были заняты здания и монастыря, и гостиницы, и эр вэ дэ.
Що можна було зробити з терміналом? Його можна було врятувати лише якщо його залишити в тилу. Техніка відказала.
Незважаючи на це, вже легендарний позивний «Рахман» ні помилкою, ані трагедією залишення нового терміналу не вважає. Він вірить у перемогу, яку після свого одужання планує зустріти зі своїми побратимами. Олена Усенко, Ганна Бока, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.